Прикрашена вишитим рушником, оздоблена золотом та часточкою мощей.
Привезена в 12-му році, коли ми започатковували, значить, закладення каменя.
Це ікона великомучениці Варвари, святої, життя якої розпочалося в III столітті, розповідає настоятель Черкаського храму Миколая Чудотворця отець Ігор.
Великомучениця Варвара, вона була мученицею за Христа, бо батько її Діоскор при Максиміані, правителю, він заточив її в башту, тому що вона була юницею і вона була дуже гарною дівицею. І він не хотів, щоб її простолюдими бачили. Він хотів видати її заміж за якогось багатого чоловіка, щоб мати кошти за це.
Втім, дівчина відмовилася, говорить отець Ігор, та стала християнкою.
І її дуже мучили, дуже її піддавали тортурам. І сам батько Діоскор мечем обезглавив, значить, великомученицю Варвару.
І відтоді її зображують на іконах із сувоєм та чашею. Це символ та знак для вірян, каже настоятель.
І вона попросила і сказала, що Господи, дай тим людям, які будуть звертатися до мене з вірою, можливість навіть даже, якщо вони не приймали тіла і крові Божої, якщо вони не сповідалися, але щоб по моїх недостойних молитвах вони були, значить, тобою почуті.
Святі моляться, аби вберегтися від раптової смерті. Звертаються, коли хочуть відкрити духовні очі, розповідає отець Ігор. А нещодавно на образі почали з'являтися краплі мира, олії прозорого кольору.
Воно тече ось двома такими потічками маленькими. Ось тут видно такі жовті п'ятнишка. От, коли воно стікало, воно коли тече, воно засихає. Потім знову відновляється, значить, виступає і знову тече. От ми беремо легенько таку ваткою і мируємо хворих.
Зі слів священника, така речовина має чудодійні властивості.
Вона помічниця жінок, помічниця дівоцтва, помічниця чернецтва дівочого.
І це не перші дива, які відбуваються в храмі, каже настоятель.
Ось ж вона мироточила теж.
Як розповідає релігієзнавець Руслан Халіков, таке явище, як мироточіння, християнському світу відоме не одне століття.
Це явище достатньо часто в історії християнства трапляється, або це може бути виділення олії з ікон, або з мощей святих, або з інших релігійних культових предметів, або предметів, які мають дотик до традиції християнської. Тобто це можуть бути статуї, можуть бути ікони, можуть бути мощі.
Каже, десятиліттями його намагаються дослідити науковці.
Православні вбачають в цьому чудо, тобто, що це якийсь божественний знак. Ну, фізики з хіміками намагаються це пояснити з точки зору того, як це відбувається технічно, тобто вважають найчастіше, що це якась конденсація вологи, яка в матеріалі ікони зберігається, і в певний момент через перепади температури чи чогось такого починає виділятися.
Втім, говорить релігієзнавець, як науковці, так і віряни в такому диві мають право вбачати свій сенс.
Для віруючих пояснювати мироточіння через якісь суто фізичні процеси не є необхідним, тобто вони цілком можуть це сприйняти дійсно як божественний якийсь знак. А для не носіїв традиції це варто сприймати як такий один з проявів християнської традиції.
Отець Ігор мироточіння вважає хорошим знаком. Каже, з початку повномасштабної війни працює не лише як священик, а й волонтер.
Я ще працюю, щоб допомагати воїнам ЗСУ.
Говорить, долучитися до такої роботи можуть охочі, так само, як і побачити ікону мучениці Варвари. Двері церкви відкриті щодня. Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.